Жили-були у тридцять другому королівстві малята предобрята. Їхня королева Ксенія Великодушна любила своїх діточок понад усе на світі і дуже хотіла, щоб вони зростали чемними, радісними і щасливими, а у їхніх душах не жевріла, а палала всеохоплююча любов. Для Ксенії Великодушної кожне маля, наче зіреня, яскраве, особливе і неповторне. День за днем дітки вчилися грамоті, математиці, разом гралися, читали, подорожували й веселилися. Одного разу королева познайомилася на прогулянці із дідусем Добродієм.
Вот. Вот там немцы засели, а особо минус много таких случаев, очень много.
Мав він уже багато літ за плечима, і, але увесь його життєвий досвід став не тягарем для нього, а неоціненним багатством.
Летчики, много них есть. Вот Кожедуб, трижды Герой Советского Союза. Немцы в тысяча девятьсот сорок пятом году.
Про це свідчили його мудрі очі і велике добре серце. Забажала королева Ксенія Великодушна, щоб її малята предобрята познайомилися з дідусем Добродієм.
И так
Він би їм багато цікавих історій розповів, а малеча віддячила б йому гарними, добрими вчинками.
немцы километров города. Что было на
Так і почалася дружба діточок із дідусем. Він їм такі бувальщини розповідав, що вони усі сиділи, наче мишенята, і боялись пропустити бодай однісіньке слово, а казки, які чудові, про богатирів, які рідну землю від ворогів лютих боронили, про юнок прекрасних, кохання котрих захисників від смерті оберігало.
А это Пушкин наградил. О, да, я. Случай. Был Александр Матросов, тоже Победы. День Победы. Вот. Победили наши советские войска и захватили Берлин, Германию. А немцы, народ
А малята предобрята також не барились, а працювали, як бджілки. Той підмете, той випере, інший підлогу вимиє. А дівчатка на кухні порядкують, і вся робота, всі починання до ладу, коли любов і злагода панує.
Бьется в тесной печурке огонь, на коленях смола, слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Гармоника вьюге назло, заплутавшие счастье зови. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Помню, как памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Письма твои Получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня облик твой. Чувствую рядом с любящим взглядом, ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой, нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них родных, желанных, любимых таких. Строчить пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них родных, желанных, любимых таких. Строчи, пулеметчик, за синий платочек, что был на плечах дорогих.